Я манала то, що ще раз е, приймати.
I'm street photographer.
Живу на широку ногу.
Там сто доларів, чесно.
Це, блін, реально.
Я собі купила перше в житті свої Баленсіаги.
Мені не впадло. Така. Офігенно. Поки не буду купувати, то побачу.
Потрібно, увага, заскрінити.
Коли ви просто прийшли і там могли довго не подумати, просто взяли те, що вам подобається, да?
Тільки вроджу, дай Бог, колись. Я зразу приведу. Зразу, на другий день народження.
Хух, так, вітаю, вітаю, вітаю всіх. Сьогодні ми будемо робити те, що називається розбір кожного учня, шлях кожного блогера, шлях кожної дівчинки від початку аж до результату або до якихось складнощів і так далі. В цьому відео я би хотів би розібрати зв'язку покрокову і повністю весь магазин, які ми креативи використовували, які ми підходи використовували, що зайшло, що не зайшло і на які етапи ділиться товарний бізнес. Тому я буду в такому форматі до вас звертатися, задавати вам питання, ви будете відповідати. Ось, для початку хочу сказати, що коли це все починалось, я навіть не розумів, наскільки це буде складно. Чому? Тому що всі розуміють, наші глядачі, які зараз дивляться, що окрім того, що ми займалися товаркою, ми ще мали то постити.
А зараз у нас буде фотосейшн. Ідемо до казино, будемо закидати гроші. А насправді йдемо робити фотографії. Гляньте просто, які тут машини, Бентлі, три різні кольори Порша. Я там комусь пройшла дорогу, коли фотографували. Зараз мені ця карма повернеться. Але погляньте, як красиво, боже. А ще цей вид. Це взагалі щось нереальне. Дуже круто. Зараз ми тут будемо робити фотошки.
Two hours later.
Ну, покажи, покажи.
Діан, це
I'm street photographer.
От коли ми перше-перше тільки почали розповідати, на які етапи ділиться товарний бізнес, от зараз ви можете бачити приблизно, як це виглядало. Ви навчитесь шукати товари, які треба зараз в нас, людям, звичайно, в Україні, які закривають їхні потреби. Коли я відкрив цю дошку, коли я показую і так далі, що ти тоді подумав?
Я тоді вже трохи орієнтувалась, знаєш чого?
Чого?
Бо з нами тоді був твій учень Олег.
Ага.
І він, коротше, нам перед тим показав свій товар. І я приблизно зрозуміла вже, що то має бути. Але я вже той вечір почала шукати е, в Тіктоці, на Амазоні. Я навіть викупила, де шукати, мені ніхто не казав.
Я був дуже здивований, да.
я викуп... Я викупила, де шукати цей товар, і я той же вечір собі позберігала. І прикиньте, перший товар, про який я тільки подумала, це були гачки. І якраз виявилося, що цей товар Олегу зайшов. <laughs> Тобто він каже, от, то нормально.
сто відсотків.
Гачки з Аврори, які потім засрали.
Ха-ха. Гачки з Аврори. Саме цікаве, що да, насправді Христя, напевно, раніше за всіх почала виконувати домашнє завдання. Тому що з самого-самого початку я бачив, у вас між вами був такий спортивний інтерес, мені це дуже сильно сподобалось. І Христя мені показала цей товар. Я пам'ятаю, ми в закладі сиділи, я такий, вау, прикольно, да, це прикольний товар. Зараз ви його бачите. Це гачки, які ліпляться на стіну, і туди можна кріпити будь-що, де можна кріпити рушники, де можна кріпити е, курточки, де можна кріпити будь-що.
І, ем, да, витримує до десяти кілограмів.
Витримують до десяти кілограм.
Чому цей товар топ? Розкажи.
Тому що він вирішує проблему, не треба через нього сверлити якісь стіни. Наприклад, якщо у вас орендована квартира, я якраз подумала, ой, мені треба такі гачки, може Олегу зде цей товар? Я про свою проблему подумала. Мені якраз треба цього всього було.
Угу. Діана, що думаєш за цей товар, гачки?
У мене вдома таке саме стоїть.
Реально? А чого ти не признавалась?
Та. О, шаби.
Ха-ха. І що, ти використовувала якось це?
Але мені треба.
Та, я туди завжди свій халат вішаю в ванні.
Ти ванні то прикріпила? І воно нормально працює?
Та.
Прикинь, халат витримує.
Та. Мій перший товар, то що я продаю зараз?
Навіть не свій перший товар, навіть розкажи, як от все починалось, тоді ми поставили оцю от таблицю етапу товарки. Як, як в тебе це було? Що ти відчувала?
Ну, я сама остання почала робити цю таблицю.
А чого?
<laughs> Я не знаю, там пішла бігати, там ще щось, там млинчики робити, дівчата вже доробляють, а я ще така щось літаю. Просто заскрінила собі якісь варіанти.
Угу.
Але потім як все в неї вийшло.
Да, насправді, коли я бачив твою таблицю, ну, типу, я, я просто прозрів, тому що...
Олег був варений.
Чому така табличка некрасива? Чому вона без кольорів, скажи, будь ласка? Чому вона не відцентрована? Є, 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 ні, так, п'ятдесят на п'ятдесят. Це що таке?
Тому що я людина практичності.
Практичності? Мені не практично дивитися на табличку. Переробити табличку.
Та ви гоните!
Та хоч вже.
Мій товар були гнучкі дзеркала. Дуже прикольна штука.
Mm-hmm.
Я як їх побачила, я зразу зрозуміла, так, це те, що мені треба. Тому що я одразу згадала момент, як в гуртожитку мені треба було купити дзеркало. Я така, о, знала б я, що тут такі дзеркала є, я би взяла їх.
І ті люди, які переходять по анкеті Діані і заходять на навчання по анкеті Діані, Діани, вони мають можливість виграти магазин, який приносить кожен день двадцять замовлень, приблизно там сто доларів чистими в день. Тому ось такий от бонус приємний для тих, хто дивиться зараз YouTube.
Справді, це такі круті емоції, коли ви вперше відбираєте товар, він успішний. Після чого обираєте постачальника, він погоджує. Потім ви обдзвонюєте заявки, вам вони приходять. А потім, коли приходять перші гроші, боже, живу на широку ногу.
А, а, а.
Коли ми вже прилетіли в Париж, і тут відправили одразу дуже багато заявок. Е, товарів, точніше.
Угу.
Одразу багато, ну, я не знаю скільки, бо мені прийшла прям дуже гарна сума. Я така сиджу в Адідасі, міряю кросівки, така думаю, блін, брати чи не брати? Бо справді вони десь коштували сто євро чи скільки. І тут так само, в один момент я відкриваю телефон, і мені таке сповіщення від Приватбанку. Раз за разом, раз за разом, зараховані суми то чотириста гривень, то вісімсот гривень. Така думаю, боже, що відбувається? Я кидаю скину Олегу, кажу, мені гроші якісь прийшли. У мене шок знову. Мені прийшло більше двох з половиною тисяч.
Угу.
Я така, все, беру кросівки.
То за скільки за посилок? десять, напевно.
Вісім.
Прикольно.
Десь вісім посилок. За вісім посилок я собі купила, відбила п'ятдесят відсотків кросівок. Уявляєте? І це я тиждень часу навчання мала.
п'ятсот, шістсот, п'ятсот гривень товар.
Десь гривень сто ми потратили на кол-центр, я думаю, що десь двісті-триста гривень в рекламу. Ну, та загалом тисяча п'ятсот чистими там вийшло.
Так.
Ну, типу, це на восьмий день.
Це вау!
У Синички прийшло біля там п'ятдесяти замовлень, вона собі купила, окупила частину кросовок, частину там джинсів, купила консилер з товарки за дуже-дуже-дуже короткий термін. І за такі зжаті терміни це досить класний результат.
Я вас запрошую, бо ви самі бачите, мені в шістнадцять років я досягла гарних вершин, мінімальних, щоправда, в товарному бізнесі, але за тиждень часу, тому я впевнена, що у вас все вийде, якщо будете цілеспрямовано йти до своєї мети, якщо ви її поставите на початку навчання, разом з вами пройдуть шлях ваші наставники, які будуть допомагати Тіна, Віталік, Ярік, з якими ви всіма знайомі завдяки нашому сторітелінгу. Тому я хочу сказати, що у вас все вийде, але вам потрібно попасти в мою команду, у вас одразу буде тридцять товарів підібраних, це вам дасть гарне впізнання в пошуку товару.
Тому анкета внизу заповнюємо і зустрінемось вже в команді Синички. До зустрічі. Ти в моменті, коли тобі було чуть складно, мені здається, було перед запуском реклами, відкрила моє навчання і подивилась, і відкрила блок з психологом.
Угу. Тому що в мене далі наступний етап дуже важливий, це запуск реклами на мій продукт. Олег переживає за те, що я переживаю, і він мені дав свого власного навчання повноцінного. Ми у Телеграмі не встигаємо розкривати все повністю, тому він дав мені е, свій повноцінний курс, тобто він вже на купу уроків, на багато хвилин. Е, ось, і тут є окремий блок, як впоратись з тривожністю з психологом на тридцять хвилин. Угу.
Розкажи, от ти чуть передивилася його, розкажи, як тобі?
Там взагалі навчання саме я трошки так, знаєте, прогорнула. Він мені відкрив блок психолога, а я давай гортати вниз. Думаю, що там за навчання, бо я навіть його не бачила. Я як подивилась, скільки там блоків, боже, по тридцять хвилин, різні абсолютно тематики. Ті тематики, що ми за тиждень розбирали, там взагалі розкриті на два, ну, прям капець як розкриті. Це дуже круто, тому що...
Да, це факт. Добре, е, дивись, до тебе прийшли перші замовлення на гачки.
Угу.
Е, після цього що сталося з постачальником?
Постачальник сказав, що у нього розібралися, ну, тобто були три тисячі одиниць два дні тому, перед тим, як я йому дзвонила, два чи три дні. Чекайте, Олег! Коротше, є замовлення, все добре, але той, в кого ми замовляли товар, каже, що немає того товару.
Ну, так.
Бо я зараз трошки нема, розкупила, тільки що, ну, от зараз тобі скрін покажу.
Немає, три тисячі штук. Три тисячі штук, Христя.
Нема, жодної, нуль, каже, нема. Поможи мені знайти постачальника бігом, бо цей.
Заявки є?
Є заявки, просто треба зараз якось знайти другу людину, яка має ці гачки, бо капець. Доброго дня. Хотіла вас запитати про ось цих гачків кухонних самоклейних. Я, можливо, є дропшипінг, ще було б бомба.
Ну, ми дропшипінгом працюємо, але ну,
Скажіть, будь ласка, чи можливо у вас якісь кращі умови для покупців?
да, зараз є, є програма для дропшипінгу.
Угу.
сімдесят п'ять для опта сімдесят п'ять гривень буде за комплект.
сімдесят п'ять гривень – це вже супер.
Да.
Клас.
Але умови охеренні. Не, не здались. Добре, що наставник є і є людина, яка допоможе в ту ж, той ж момент. Це дуже класно. Це ще одна фішка цього навчання, що ніде такого нема, що людина тебе так веде, допомагає кожен момент. Ну, це дуже круто.
Сто відсотків в кожному навчанні є якісь там свої фішки і так далі. Але коли ми говоримо про моє навчання, в мене ключова е, перевага в тому, що люди постійно на зв'язку з людиною, яка заробляє там в п'ять разів більше з неї. От, і ми цю підтримку надаємо в навчанні. І я би хотів би, щоб ти розказала за підтримку е, не тільки від Олега, але й від Тетяни.
Клас.
Умовно в декреті, я так вирішила назвати час.
Прикольно.
А, то ти, мабуть, в декреті, я поняла, клас.
Да, я в декреті, але я ну, не планую повертатися на минулу роботу.
Таня взагалі дуже класна дівчинка, якраз вона мене підтримала з цими гачками. Вона сказала, типу, що якщо підходить клієнту ціна, то в нас от така категорія людей, яка купує ці гачки, тому вона мені дуже гарно все розказала. Краще.
Да, да, да. Насправді Тетяна – це мама молода, яка пішла на навчання. Я дуже поважаю її, тому що вона в нас наставник. Вона тільки за січень місяць виплатила двом своїм працівникам, пам'ятаєш скільки?
Та вона мені казала, на ви три тисячі чи скільки?
По тисячі доларів кожному.
Тисячі.
По тисячі доларів кожному.
Угу.
І вона заробила сама за січень шість тисяч, і за, да, за лютий там чотири чи п'ять тисяч доларів.
Угу. За лютий. Угу.
От. От. І я зрозумів, що в моменті Христині треба якась підтримка жіноча, щоб вона бачила, дивись, типу, це, це все якби не казки, такі м- учні є, і вони отримують результат. Добре, розкажи, що ти відчувала взагалі, коли прийшла перша заявка.
Та капець, я не вірила. Я думаю, я кажу, Олег, то щось якась підстава, то ти, то ти щось намотив, якісь, не знаю, може, може якісь фейки можна кинути. Дивлюсь, дзвоню. Я думаю, дзвоню людині, побачимо, чи жива. Жива людина.
Ти дзвониш, і людина перша заявка відмовляє.
А, точно, це капець. Я подзвонила, це жива людина, все ок. Я їй пояснюю за товар, і вона каже, ну добре, дякую наразі, я поки не буду купувати, до побачення.
І все. І після цього Христя до мене підходить, каже, все, то не працює, треба зменшувати.
Все, Олег, все херня та ваша товарка.
Це буде нормально зараз. Ну, типу, все окей буде.
То просто так попало.
Да, ну перший лід, ну, типу, середній апрув в товарці, всі ми знаємо, що приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків. От, ну, вийшло так, що перший лід був той, хто не підтвердився. Всі інші вже підтвердились нормально.
Угу. Угу.
Що було далі?
І ми запустили ще другий товар. І ще від нього пішли класно, від другий товар вообще офігенно ліпше, ніж перший зайшов насправді, ніж гачки. Мені так класно сподобалось з людьми спілкуватися. Я прямо як профі. Доброго дня!
Е, Так, так. Е, Місто Кривий Ріг, ну,
Так, секундочку, я записую. На цей номер відсилати, так?
так.
А можливо, вас цікавить якась інформація по товару?
Ем, Та наче все зрозуміло і так.
Добре, дуже вам дякую за замовлення.
Мгм. Дуже дякую. До побачення.
Гарного дня, до побачення.
Я розумію, що заявки летять, це до дупи то. І Олег сказав, що окей, ми підключимо вам.
Я вже навчилася сама приймати замовлення, але я манала то, що ще раз е, приймати, бо дуже, коротше, займає багато часу сама обдзвонка замовлень. Тому е, Олег каже, що підключу сьогодні нам кол-центр і е, ми зможемо поїхати в Монако і не паритись. Е, Тому, надіюсь, так і буде.
Да, і ми прямо в Монако підключаємо той кол-центр. Дзвонимо йому: добрий день, добрий день, можна підключити, підключаємо його і все.
Ха!
Насправді я даю контакти свого кол-центру учням, тому якщо ви будете переходити на навчання, якщо ви будете заповнити анкету і переходити там в команду Христини, то ви будете мати зразу контакти готового кол-центру, який бере там п'ятнадцять-сімнадцять гривень за одне замовлення.
Дуже круто. Одні плюси навчання.
І вам не треба буде цього робити, не треба буде цим займатися, не треба буде самостійно продзвонювати людей.
Hello, my friends, і сьогодні ми збираємось в Монако. Hello. Коротше, ми не домовлялись, але всі
Покажи це, покажи це.
Всі,
одягнули чорні сукні.
Чорні сукні.
всі такі леді, одна я буду як підліток.
Монако нас чекає.
Що ви, як ви? Як ваше життя? Як спалось на новому місці?
Ми готуємося, ми готуємося до поїздки в Монако. Ви готові?
Так.
Побачите багато машин на українських номерах.
Коротше, народ, сьогодні ми їдемо в Монако. Чим ми їдемо? Потягом. До речі, тут хвилину чи три йти.
Ми вже приближаємось до Монако. Тут такі музички, в тих автобусах, що ми в шоці.
В автобусі. Дай Боже.
Всі вийшли, ми не вийшли. Ми теж вийшли, так взяли і забули про нас. Ну що, ми вже прийшли до казино. Погляньте просто, які тут машини.
Що, в завершення цього дня хочу сказати, що Монако — це точно те місце, яке каже тобі: заробляй більше, піднапрягайся, тому що це того вартує. Того вартує, щоб ти йшов одного дня по Монако, побачив магазин Rolex, подивився на цей Rolex і зрозумів, що в тебе такий самий на руці. Ось що вартує того. Фоткаються дівчата. Найбільше мені подобається в товарній моделі, в самій бізнес-моделі, що це готовий бізнес, а не це не послуга. Тобто тут немає такого, що я залежу від клієнта, або мені треба робити сайт, або мені треба робити то, мені треба робити то. Ти доходиш в моменті до такого рівня, де це все зделегується на команду. І насправді навіть зараз я роблю так, щоб учні з самого-самого старту вони вже будували команду, вони були більше підприємцями, ніж е, займалися самозайнятістю. Тому що ми всі знаємо про бізнес, це коли ти не, не, не в операційці такій сильно глибокій, що ти там копіюєш сайт і розбираєшся в коді. Ти хочеш розбиратися в коді?
Ні, я не хочу.
Я думаю, це мені навряд потрібно.
Це взагалі не цікава історія. Тому анкета передзапису в біо під цим відео.
Це правда. Тут навчання, в принципі, немає нюансів, тому що це навчання, це реально крута теорія і практика. Але все-таки бізнес, він є бізнес, і виникають завжди якісь нюанси. І у тому полягає підтримка.
Да, ну, в першу чергу я хочу сказати, які є нюанси там в навчанні. Це, напевно, те, що а, сам процес запуску, він триває приблизно чотири тижні, і коли ви йдете на навчання, просто знаєте, що треба дожимати до кінця. І я, напевно, зараз навіть, як то би сказали, в моїх кругах ріжу собі конверсію, але я можу сказати точно, що навчання – це тоді, коли працюєте в першу чергу ви. Коли ви дійсно хочете, ви можете підтрим- отримати цю підтримку. Вас ніхто не залишить сам, ви не будете самі. Я дуже сильно надію, що коли ви заходите на навчання, ви розумієте, що все в ваших руках. Що ти відчула, коли до тебе прийшли перші гроші?
А, то взагалі так несподівано було перші гроші. Той дядько зразу, хлопчик, оплатив за другий товар.
А, да, да, в тебе предоплаті зайшло.
Він оплатив зразу, передоплата повна. І я дивлюсь на карту, думаю, ніфіга собі, ще й повна передоплата чотириста сорок дев'ять.
Скільки там було? Порядочок. О, деякі люди там тобі писали, що пиль для тебе, то не гроші і так далі, що ти взагалі не цінуєш. Ну, типу, для чого ти блогер, ти заробляєш багато, що тобі чотириста гривень, а?
Так, бляха. Народ, я пройшла з першого етапу. Я поняла, наскільки Олег шарчий тип свої двадцять один рік, скільки він має досвіду за плечами. Я поняла, скільки він може навчити, скільки він має в своїй голові. І я знала, що я бачу, які в нього експерти в навчанні, типу ще оці куратори, які там круті люди, які там реально щирі люди. Один мій е, із Івано-Франківська піцейола, е, коротше, зараз живе собі спокійно і не париться. Коротше, тобто, якби це було протилежне, я б трошки вже сумнівалася і, можливо, би сказала, Олег, все-таки, типу, вибач, але це фігня твоє навчання.
Угу.
А так я зрозуміла, що тільки через те, що ви готові працювати, бо навчання круте, база вам дається повністю. Тобто вам дається все, вся інформація. Якщо ви будете працювати, все вийде.
Як вам?
Я купила.
Офігенно.
Мені подарувала, я собі купила перше в житті свої Баленсіаги за свої гроші, це капець.
Як, як, як вам похід?
Я вважаю, що це дуже легко. Ну, це гарна інвестиція. Все.
Інвестиція в настрій, да?
Так, настрій і дивіться, вибачте. Ну і в якість, насправді, це ж, це ж вони, типу, якісні, оригінальні.
Да. Та ну в першу чергу, в першу чергу це просто experience, коли ви просто прийшли і там могли довго не подумати, просто взяли те, що вам подобається, да?
Так сказати, надо, да.
Так.
Це топ. Ви двоє, ви двоє.
Це прекрасно. Гроші приносять охеренні емоції. Я до цього починаю звикати надто сильно.
Таке надто швидко, да?
Да, ну типа, я не, не подумала, що двадцять чотири роки собі зможу купувати Баленсіагу.
Я ще досі не можу подумати.
Друзі, купив ось таку рубашечку в Гуччі, просто дуже сильно кайфую.
Просто дуже сильно кайфую.
Тобі дуже личить.
А потім буду кайфувати, Саша, коли буде відібрати його.
Та без питань. Ти так сказала, з курточкою так ні разу не брала.
Покажи, ти показав кросики, ти їй купив?
Ще, ще.
Конечно, конечно.
А я собі купила. Ну, то таке.
Просто я б ми все, все зафіксували в Баленсіазі, конечно же ж, топ.
На ваших
Але за сім днів не буде швидкого результату. Тому що ми це робили в дуже швидкій формі, і ми дуже багато чого пропустили. Ми вибрали, типа, ми, я їм показав тільки два способи вибору товару, а не вісім. Я їм показав тільки один спосіб пошуку постачальника, а не п'ять. Ну, тобто ми це робили максимально швидко, щоб отримати результат. Коли хтось, коли учні заходять до мене на навчання, в мене не ціль дати максимально швидкий результат. В мене ціль зробити так, щоб вони це могли повторяти, повторяти, повторяти. Робити магазин за магазином за магазином.
Щоб вони були експертами.
Щоб вони могли робити креативи, щоб вони могли робити сайт, щоб вони могли запускати рекламу і так далі. Дівчата зараз на етапі пошуку постачальника. Вчора вони знайшли постачальника на свій товар. І сьогодні ми вже будемо створити відеокреатив. А? Чим ви тут займаєтесь?
Записуємо відосики.
Відеокреативи?
Так.
Спочатку вводимось в тему, що таке відеокреатив. Ми ж...
Христя, розкажи, що таке відеокреатив? Ти ж...
Це коротка відеореклама товару в Фейсбуці і в Інстаграм.
Угу. Сашенька, ти розповіла Христі?
Да, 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 дивись, яка схема класна.
Що там є? А ну покажи, що це означає.
Схема, яку потрібно, увага, заскрінити. Що у нас є? У нас є товар, нам потрібен відеоролик для того, щоб отримати кошти. І так, ми пишемо сюжет по Б П П, потім шукаємо відеоматеріали і склеїмо їх. І потім ми це все створюємо в один ролик і переводимо в кошти.
А потім вже після цього знаходили людей, яких вони це навчають, і будували з цього бізнес повноцінний.
Угу. Клас.
Приблизно така у нас методологія. Е, якщо ви свідома е, людина, яка хоче змін, хоче результату, хоче змінити своє життя, то Христя, я б хотів, щоб ти дала цю пропозицію, яку говорила ти мені, для своїх учнів, які зайдуть по твоїй анкеті.
Додатково до навчання Олега, тобто повноцінно два місяці з всіма цими підтримками, я від себе ще додаю два відеозуми з учнями. Тому я чекаю, коли Олег скаже: Христя, ти готова до зуму? Я кажу, я готова завжди. Тому дуже рада буду вас бачити саме в моїй команді, тому що там будуть додаткові два зуми відео зі мною. Мені не впадло. Хоча я могла це не пропонувати. <laughs>
сто відсотків. І якщо дійсно вийшло у трьох дівчаток за сім днів, в когось там з труднощами, в когось було їх більше, в когось було їх менше, то я впевнений, що може вийти і в кожного з вас, тому що я переконаний, що таку просту модель, як товарний бізнес, просту модель, але модель, де треба працювати, може реалізувати кожен. І на цих семи днях я хотів це показати. Так це було коротко, так це було з моєю підтримкою, так це було з моєю залученістю. Але я вам показав, що це можливо. Тому заповнюйте анкету і отримуйте дзвіночок з Христиною, особисте спілкування з нею. А саме головне – це навчання, яке Сильно може змінити ваше життя, якщо докласти зусиль. І ви це бачили на живому прикладі. І те, що ми зараз знаходимося в Парижі, те, що ми були в Діснейленді, те, що ми були в Монако два рази, те, що ми літали на вертоліті, це все результат того, що одного разу ось цей от маленький хлопчик, якого ви бачите зараз на екрані, з того життя в хостелі, він вибрав товарний бізнес. Анкета внизу, переходьте.
Чекаю в моїй команді і до зустрічі на відеодзвінках.
Все, тоді дуже дякую, Христя.
Два, три. Чиназес? Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой.
Я, я трошки такого, якщо чесно, боюсь.
Нормально.
Да.
Я не в шоці.
Я не готовий.
Ви готові?
Містер.
Я, я просто, я обожнюю літати.
Просто що це зараз буде? Що це за... Ти думаєш, бізнес-модель, куди ти можеш зайти з бюджетом там дві-дві з половиною тисячі гривень, і ти спілкувалася з Тіною.
Угу.
Тіна – це дівчинка, яка займалася інсташопом, а зараз займається товаркою.
Так.
Де ти можеш зайти з бюджетом дві з половиною тисячі гривень, вийти на дохід там в дві-три тисячі доларів в місяць. Чому люди працюють на звичайних роботах, чому вони приходять в товарку?
Ну, не, не всім дано, не всі готові ризикувати, не всі готові це пробувати, не всі знають про те, що це взагалі можливо. Комусь це може здатися, що це якась казка, хтось навіть не знає про товарку. Напевно, тому.
Mm.
А я теж спочатку, ми ж розповідали ще теж в блозі про те, що я створила бренд, бахнула десь п'ятнадцять штук баксів і досі, по суті, не відбила. Тому, якби я знала тоді, що таке є, я би пробувала цей варіант.
Да, і насправді, навіть коли ви займалися якимись інсташопами, ми в, наш, в наших історіях дуже сильно хотіли показати різницю між, між інсташопами і товаркою. Між тим, щоб інвестувати двадцять-тридцять доларів і інвестувати п'ятнадцять тисяч доларів. Скільки тебе зараз приблизно замовлень в день приходить?
Ну, в середньому це двадцять-двадцять п'ять, тільки отак.
Я хочу зараз, щоб ви подивилися на ей ді ес Manager, на Facebook рекламу, яку ми заливаємо з Діаною, і побачили, що це все не казки, що це все реальність.
Не казки. От я якраз реально в шоці. Я думала, це все по приколу, а це все не по приколу.
Що ти скажеш на рахунок того, що ти пережила з цих сім днів, і чи ти могла б рекомендувати комусь йти в цю подорож, тільки не на сім днів, а на два місяці?
Сто відсотків так.
Чому?
Чому?
Так.
Тому що я вже сама пройшла цей шлях, я розумію, що це все реально, і якщо люди хочуть зараз е, щось досягнути, почати заробляти якісь гроші, то їм реально це треба пробувати, тому що це, блін, реально! <laughs>
Твій товар зайшов.
Мій товар зайшов, до мене дзвонив Ігор.
Типу, там не Ігор, там двадцять день приходить таких Ігорів.
двадцять в день Ігорів.
І, і це без твого блогу, без, без, без блогерів.
Світлана, Оксана, Галина.
Ну це таргет реклама. Це щось нове для тебе. І появилось, появився результат.
Так, так.
Представляєш?
Я вже чекаю, коли мені е, зараз за ці всі замовлення на карту почнуть приходити гроші, так як нам не вдалося зразу відправити, то зараз буде тільки.
Да, в Діани е, ситуація цікава, тому що в неї тільки в понеділок були відправки, тобто вчора. От, і там була велика кількість справ, там п'ятдесят штук відправили, щось таке. Е, тому в неї вже скоро почнуть надходити кошти.
Я буду така.
Да, обов'язково <laughs> протранслюєш це в блозі.
Money, money, come to me.
Я думаю, що ми тут, ми тут ставимо скріншоти.
То обов'язково. Обов'язково.
От. Добре. Що ти запропонуєш тим учням, які будуть заходити по твоїй, від, від тебе, в команду твою?
Ну, по-перше, ми залишимо сайт, де я знайшла свої дзеркала, так?
Так.
А по-друге, як я вже сьогодні пропонувала, що розіграємо мій магазин серед тих, хто купить навчання в моїй команді. В мою команду.
Так.
І здається, це дуже потужно. Це скільки? Ти казав, десь сто баксів в день ви будете мати з цього магазину.
Да, але для тих, хто повністю виконав всі домашні завдання. Тому переходьте в анкету, заповнюйте її і побачимось на навчанні в команді Діани. Так, друзі, пряме включення з Діснейленду. Просто подивіться, яка тут краса. Загалом, що ми тут робимо, якщо ви це дивитесь, то ви вже розумієте, що сталося. Ви вже бачили весь челендж, ви вже бачили результати дівчат, і ми вже це бачили. Хух, чесно, для мене це було один, одним з найскладніших е, ведень учнів за весь час, тому що, окрім того, щоб е, вести їх, мені треба було ще вести блоги, ну і показувати це, і транслювати це в, в дівчат в блозі. От дівчата це в себе транслювали, але я їм допомагав. І це, напевно, було самою цікавою задачею. Тобто, окрім того, що я навчав трьох людей на особистому навчанні, де мали отримати, побачити гроші від товарного бізнесу за сім днів. Окрім цього, ми ще й мали отримати великий результат. Христя, що думаєш за сьогоднішню поїздку?
Я в шоці, я просто не знаю. Я, по-перше, хочу подякувати Олегу, який сюди закликав нас, тому що якби не Олег, ми б тут не були. Уявіть, як тут дітям класно, дітям просто на все життя це запам'ятається. І це охеренні батьки, які сюди дітей водять, тому що
сто відсотків. І це, це ми, ми будемо тими батьками, ми будемо тими батьками, які будуть, які будуть водити своїх дітей в такі місця, правильно?
обов'язково. Я тільки, я тільки вроджу, дай Бог, колись. Я зразу приведу.
Зразу Діснейленд.
Зразу, на другий день народження.
Після родів, правильно.
<laughs> Та, після родів з роддому.
Bonjour, je m'appelle Elsa. Et elle, c'est Anna. Vous êtes
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, заповнюйте анкету і до зустрічі на навчанні.